Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія БІТКОЇНА, з вами Ростислав. І сьогодні ми поговоримо з вами знову ж таки про психологію і про циклічність, бо тому що ці дві речі працюють на ринку, вони насправді працюють. І говорити ми будемо про, і говорити ми будемо на прикладі Total Market Cap без топ десять монет. Тобто давайте повторимо, у нас є Total Market Cap, це є загальна вартість всього крипторинку. І в нас є Total Market Cap без топ десять монет. Тобто ми забираємо самі важкі топ десять монет і залишається в остатку у нас якраз ці дрібні альткоїни, в яких більшість і сидить. Ось. Ми відняли, у нас є топ монет по капіталізації, і ми віднімаємо від загального Total Market Cap ці топ десять монет по капіталізації. Знову ж таки, в нас і залишаються дрібні монети. І цей графік, він показує домінацію цього Total Market Cap без топ десять. Тобто домінацію дрібної альти по відношенню до загального масиву вартості всі, всієї крипт, всього крипторинку. І я думаю, ви тепер розумієте, чим збільшиться домінація Total Market Cap без топ десять, це означає, що йде альтсезон. Тобто починають накачуватися дрібні монети, і домінація цього Total Market Cap починає рости по відношенню до загального масиву всього крипторинку. Я думаю, вам це зрозуміло. І ось графік цієї домінації. Я провів трендову знизу і замітив цікаву закономірність, як циклічну, так і по психології. Бачимо, що графік, він відбивається, перший раз він вдаряється в трендову і відбивається від цієї трендової, ми бачимо ріст. Тобто, що це означає? Дрібна альта починає рости, відповідно, і домінація Total Market Cap без топ десять починає рости. Все, хом'яки вже раді, їхні монетки починають стріляти, все, ось він альтсезон, нарешті Ельдорадо, от настало, вечірка почалася. Ну, що ми бачимо, як працює ринок? Він доходить, різкий ріст, і знову ж таки в нас є ретест цієї трендової вже зверху вниз. Ось цей ретест є. Перший відбивається від трендової, різкий ріст, Просто ейфорія на ринку, і цю ейфорію дуже швидко зрізають, знову ж таки, повторним ретестом трендовий зверху вниз. І що на ринку відбувається? Хом'яки розчаровуються, бо тому що ще вчора в них був плюс е, там ікс два, ікс десять, ікс двадцять до їхніх монет, а сьогодні вони бачать мінус на портфелі, все червоне і починається розчарування. Слабкі руки вибиває, тобто вони бачать, що альта скам, розчарування, вони продають свої вже дешеві монети сильним рукам, і далі ринок, як завжди, наказує слабкі руки, і в другий раз ми бачимо різкий ріст домінації. Total Market Cap без топ десять, справжній ріст. Бо якщо ми порівняємо, давайте ми порівняємо перший як там два і сім відсотка, це був як обман, многоходовочка. Ринок дав трішки росту дрібної альти, щоб загнати народ, і обвалив їх. Це просто як, ну, обман. І перед справжнім ростом, ось, друзі, цей справжній ріст вже на шість іксів, справжній альтсезон. Тобто перед справжнім альтсезоном завжди є, завжди є многоходовочка, тобто дають трош, трішки росту, щоб оживити ринок, щоб народ почав вкидувати гроші в дрібні альткоїни, і потім їх бриють. Ось. Другий раз, коли йде ретест трендовий, вже зверху вниз, вибиває слабкі руки. І це в нас є перший цикл. Зараз ми його відмітимо. Ось, друзі, перший цикл. Це ще далекий шістнадцятий вісімнадцятий рік. Перший цикл. Ось. І далі йде логічно зниження. Пішли максимуми і знов ринок, затяжний медвежий ринок. Ось він. Далі, дев'ятнадцятий рік. Ситуація повторюється, тобто циклічність. Бачимо, що ринок тут він, правда, не добив до дна, але все рівно йому трішки не вистачило. Графік відбивається і показує ріст. Цього разу він плавний. Тобто історія повторюється. Альта дрібна починає рости. Піки, от бачимо, наскільки він різко в кінці, останній як, останній подих завжди дають різку. Різкий ріст пару днів, щоб прям вже ніяких сумнівів не було, що ось, ось вечірка почалась. І в результаті що ми отримаємо? Знов різкий обвал. Це якраз є, це якраз є коронавірус нас, наш. Ось.
Різкий обвал. Історія повторюється. Хом'яки набрали альту в свої м, портфелі і різко їх обвалили. Коронавірус. Все. Альта скам. Я продаю свої вже дешеві монетки сильним, сильним рукам, слабкі руки вибиваються. І що ми отримуємо в результаті? Знов різкий ріст. Справжній альтсезон. І коли починається різкий ріст, хом'яки думають, вони пропускали і вони вже купляють ось тут, друзі. Ось тут вони купляють. Ось. Но вже переоцінений актив. І так вибиваються слабкі руки. От зараз ми, я виділю цей цикл. Ось. Механіка та же. Бачимо вибивання. Ось воно. Вибивання, справжній ріст. Тут у нас йде. О. Вибивання. Ось. І справжній ріст. Дивимося на наш актуальний, м, актуальний цикл. Знову ж таки, графік торкається трендової. Ми отримали непоганий ріст. Ми отримали непоганий ріст. Знову ж таки, всі повірили, що почався суперцикл, що почався альтсезон, все, скоро біткоін сто. І в результаті що ми отримали? Різке падіння і ретест трендової зверху вниз. Ось ретест є. Перший раз ми закололи, відбилися, людям дали надію, люди почали закуплятися і дуже швидко ту надію в людей забрали, хом'яків, ретестом зверху вниз. Ми зараз в тій точці. І почитайте Twitter, почитайте там YouTube, подивіться. Всі просто дуже негативному настрої. Альта скам, всі супер розчаровані. Подивіться по чатах, почитайте закордонний Twitter. Всі розчаровані, бо тому що дали надію, ринок виріс і дуже різко його обламали. Ну, дивимося на історію, це все вже було. Ось. Передній цикл. Дали надію, вибили і справжній ріст почався. Знову попередній цикл. Закололи, дали ріст, прикормили хом'яка, потім хом'яка побрили.
І дав справжній ріст. Тепер, я думаю, вам нескладно здогадатися вже з двох попередніх циклів, що нас чекає далі, друзі. А чекає нас зараз в такому розчаруванні, де панує наратив в тому, що альта скам, що все, все, все погано, біткоін буде падати, біткоін в боковику, альта обновляє свої мі- мінімальні значення. І якраз це самий класний час для того, щоб дати справжній ріст. Це у нас буде не червона, а зелена стрілочка. І це вже в нас наш актуальний цикл. Таким чином, отак ми його збільшимо. І ось ця многоходовочка. Бачимо. Ось так, друзі. Це циклічно. Тобто, та як я на початку ринку, на початку відео казав, циклічність, циклічність ми бачимо, і вона доволі чітко відпрацьовує на цьому графіку. До речі, мало хто про цей графік говорить. Тому, друзі, дуже раджу вам підписатися на канал і підписатися на мій Telegram-канал, який посилання є під відео, в якому я е, ділюся насправді цікавою і актуальною інформацією. І так, бачимо, що про той графік мало хто говорить, але циклічність відпрацьовує ідеально. Перший тест зазиває хом'яка, ретест вибиває слабкі руки і справжній ріст. І це повторяється з циклу в цикл, друзі. І психологія, про що я говорив на початку відео, розчарування, ти вибиваєш тебе, вибиває тебе з позиції, бо тому що альта скам, і починається справжній ріст. Якраз на середині того росту, коли хом'яки вже очухаються, вони вже вернуться вже дивитися графіки, там читати, дивитися, цікавитися. Активи дали там ікс три, ікс п'ять, ікс десять, і вони почнуть доганяти, бо фому, фому дуже сильне відчуття, що страх втраченої вигоди. І вони почнуть вже супердорогі активи купляти, і в цей раз вже сильні руки будуть об них розгружатися і продавати дорогий актив їм знов назад в слабкі руки. Тому, друзі, не забувайте, що циклічність і психологія працює на тому ринку. Це єдине, що працює. Зараз потрібно набратися терпіння, результат буде для тих, хто вміє чекати. Друзі, на тому в мене все. Підписуйтесь на канал, підтримуйте українськомовний YouTube. Дякую за увагу і до зустрічі.